У якому випадку людей з прифронтових громад Херсонської і Запорізької областей будуть евакуювати? Чи буде ця евакуація примусовою? В які регіони планують евакуювати населення та яку допомогу люди зможуть отримати? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін доручив начальникам військових адміністрацій області опрацювати шляхи евакуації людей у разі масованого обстрілу області військами РФ. Про це він повідомив у Телеграм.
Останніми днями ми бачимо, що ворог посилив обстріли не тільки Херсонщини, а й всієї України. Гинуть українці, цілі родини, діти. Я не можу допустити, щоб постраждали херсонці, бо не хочу допустити повторення тих жахливих подій, коли люди не могли вибратися з-під обстрілів. Тому дав доручення завчасно опрацювати шляхи евакуації цивільного населення у разі масованого обстрілу області. Визначені безпечні маршрути виїзду автотранспорту з населених пунктів, місця тимчасового проживання людей, забезпечення їх ліками, їжею та всім необхідним.
Голова військової адміністрації також повідомив, що 30 квітня евакуювали усіх дітей з села Кізомис на Херсонщині. За його словами, евакуація пов'язана з постійними обстрілами селища військами Російської Федерації. Родини вже отримали безкоштовне тимчасове житло та харчування. А головне, нині вони перебувають у безпеці, зазначив Прокудін. Нагадаємо, упродовж 28 квітня армія РФ завдала 33 удари з важкої артилерії, танків, реактивних систем залпового вогню «Град» та безпілотників по Херсонській області. За добу випустила 177 снарядів. Одна людина тоді загинула, шестеро поранені, повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону заявила, що посилення російських обстрілів на півдні України пов'язане з відсутністю перемог у російських окупантів. Також Гуменюк зауважила, що російські війська готуються до оборони тимчасово окупованих територій півдня. Тому вони займаються облаштуванням оборонних рубежів, покращують інженерне облаштування цих напрямків, посилюють і другу, і третю смугу оборони, додала Гуменюк. Ми поспілкувалися з жителями Херсона та запитали у них, чи готові вони евакуюватися у випадку посилення обстрілів міста військами РФ. Ось які відповіді ми почули.
Ну, якщо побачу, що це дійсно, скажімо так, тяжко, тоді а вже ж.
Ну, годи не ті, важко в дорозі буде. Якщо треба, то треба їхати.
Мы знаем, куда ехать, у нас есть куда ехать. Я бы сама не выезжала бы. Вот она. А так как у меня у нее ребенок маленький, и невестка у меня с ребеночком.
Их надо забирать. А если уже сильно припечет, то, конечно, выедем.
А якщо буде примусова евакуація?
Ні.
Ну, що примусово, а куди їхати?
Примусово, я думаю, що не буде.
Куди їхати? Надо їхати, якщо куди не їхати, то платити за квартиру, за все треба платити. А де їх гроші брати?
Я думаю, примусової евакуації все-таки не буде. Но ті, хто пережив і окупацію, і хто зараз, деякі, хто не був в окупації і повернулися, я думаю, що ці, що вони не поїдуть. Я ні.
Тобто ви не будете виїжджати?
Ні.
Ні, ні.
Добре, а взагалі місцеві жителі хочуть виїжджати, не знаєте?
Ні, ніхто нічого не хоче. Все возвращається сюди назад.
Ні, це деякі вже повертаються, повернулися, які були в інших областях, в інших даже країнах, вони зараз приїжджають в Херсон.
Ну, як буде ситуація, да, буде така, то рішення тоді вже тільки одне, треба виїжджати.
Ну, якщо така вже потреба буде, да. Ніхто. Таке шибке. Хоп, і уїхали.
А так живемо поки. Світло є, вода є.
Да, те все є.
Начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков зазначив, що зараз проводяться превентивні заходи, направлені на підготовку до евакуації у разі посилення обстрілів області. Військовою адміністрацією розробляються маршрути виїзду, точки збору населення та ведуться домовленості з областями, які зможуть прийняти херсонців, додав Толоконніков.
Наразі в нас є домовленості з низкою областей, які вже на зараз можуть прийняти хоч все населення Херсонської області. І ми не, ну, як почали ще тоді, ну, на початку, коли деокупація велика, як ми це називаємо, була, і разом з Міністерством тимчасово окупованих територій запровадили програму безкоштовної евакуації і розселення населення, це і Черкаська, і Кіровоградська область, і Київ. Багато областей пропонують міста, і тому у нас є і списки, і міста, і чим, як, ну, потім після того, як туди людей відвезуть, як їх там також задовольнити всіми необхідними послугами, також їжею, гігієною тощо.
Керівник прес-офісу наголосив, що евакуація буде доступною і для тих, хто хоче виїхати та надалі самостійно шукати житло, і для маломобільних, і для людей похилого віку та дітей.
Покроковий план, люди можуть звернутися на гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації. Вона є і в Телеграмі, і в Фейсбуці. Там розповідають людям, як це, ну, що в них є, які є можливості наразі. І, ну, в принципі, вони заповнюють, їм повідомляють, куди вони можуть виїхати, де є місця. І, ну, це було, от Кіровоградська і Хмельницька область було найбільш така зараз, як привітна до херсонців, ну, але і інші областя також там, я пам'ятаю, і Чернівецька, і Черкаська, педіатричні пансіонати, які приймали наших людей, і ми бачили відео з тих пансіонатів, як там за нашими літніми людьми допомагають їм. І, ну, там нормальні, ну, гарні умови, не то, що, ну, тут, якщо сидіти і чекати, поки, не дай Бог, в твою домівку прилетить снаряд, то, звичайно, краще там, і там і є їжа, і тепло, і все.
Запроваджена евакуація не буде примусовою, стверджує Олександр Толоконніков.
Перш за все, це зроблено для того, щоб, не дай Бог, коли, якщо не було паніки, щоб люди всі, хто хочуть терміново виїхати з міста, могли виїхати. Якщо люди якісь будуть закриватися в своїх домівках і не захотять виїжджати, звичайно, ми будемо умовляти, але силоміць ніхто нікого не буде зв'язувати і вивозити.
Безкоштовну евакуацію на Херсонщині здійснюють із моменту деокупації правого берега області. Наразі нею скористалися та виїхали близько 100 тисяч людей. З них близько 3 тисяч – це діти, додав керівник прес-офісу.
На протязі вже, мабуть, 4 місяців кожного дня люди виїжджають, користуються цією безкоштовною евакуацією. Є і потяг, який їде о 14:27, наскільки я пам'ятаю, чи 24. Також це там є міста для безкоштовної евакуації. Також кожного дня з 7 до 9 автобуси курсують безкоштовні, які також вивозять людей. І люди заповнюють анкети, як це було і в грудні, і в листопаді минулого року. І зараз та ж сама ситуація, близько там 90, 70, 50 людей кожного дня виїжджають. Вони можуть і зараз це зробити, якщо є можливість і є бажання.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску про ситуацію у Херсонській і Запорізькій областях і можливу евакуацію людей з прифронтових територій в разі посилення обстрілів. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Ввечері 28 квітня російська армія обстріляла Білозерку Херсонської області. Влучили на територію місцевої лікарні, пошкоджені кілька приватних будинків. На місцях влучень снарядів виникли пожежі. Загинула жінка, троє людей отримали поранення, повідомила місцева влада. За словами заступника голови Білозерської сільської військової адміністрації Олексія Журавленка, щоденні інтенсивні обстріли селища відбуваються вже упродовж тижня.
Я, звичайно, не фахівець у збройній справі, але як спілкуємося, то нам кажуть, що йде мова майже про всі види, з чого тільки можна стріляти. Це і прильоти авіаційних бомб. Це в минулу суботу, це було в Кізомисі.
То, що було теж таке потужне, це в ніч з п'ятниці на суботу, це ракетний обстріл самої Білозерки. Тобто, і окрім цього, то кожний день відбуваються обстріли. Гради, авіабомби, ствольна артилерія. Наразі констатуємо факт, що більш за все потерпає саме наша прибережна, ну, наша громада знаходиться на березі Дніпра, саме в гірлі, на виходу на Дніпробузький лиман. І саме от наша прибережна смуга – це саме село Кізомис, село Дніпровське, селище Білозерка. Більш всього вони підвержені цим обстрілам.
Олексій Журавленко зазначив, що Білозерка та наближені села в результаті обстрілів зазнали значних руйнувань. Є поранені та загиблі серед цивільного населення.
Людям розказую, що потрібно евакуюватися. Ви бачите, що в Кізомисі, яка йде обстріли. Але поки там десь біля тебе фу-фу-фу, звісно, не буде такої біди, то люди чогось чекають. Так що, користуючись нагодою, якщо можна, я ще раз хочу звернутися до мешканців Білозерської громади, звертайтеся. Ці всі маршрути прораховані. Тобто не хочете ви виїжджати за межі області, у нас є місця для евакуації, про що ми інформували і на нашій сторінці у Фейсбуці, і через групи в межах громади. Але потрібно виїжджати. А більш всього це стосується родин з дітьми. Звертайтесь або до старости, ви своїх старост знаєте, військову адміністрацію, це все буде оперативно виконано.
Заступник голови Білозерської сільської військової адміністрації розповідає, що для мешканців громади ухвалене рішення про внутрішні міграції населення.
У нас визначено декілька пунктів для прийняття цих людей. Це дитячі садочки, які забезпечені бутльованою водою, забезпечені продуктами харчування, забезпечені на випадок відсутності світла генератором і паливом, і санітарно-гігієнічними умовами. Виїзд також безкоштовний. Треба звернутися до старости або в адміністрацію, і в принципі, протягом доби, скажімо так, ну, це максимум, ці люди будуть вивезені.
Олексій Журавленко розповів, що зараз мешканці громади активно допомагають один одному оговтатися від обстрілів, ремонтують домівки, надають необхідне майно.
Користуючись нагодою, скажімо так, подякувати всім мешканцям громади, тому що дійсно перед такий скрутний час люди згуртувалися. Тобто, то, що ми виїжджали на місця прильотів, на місця там, де пожежі, то дійсно люди збираються всією вулицею, щоб допомогти відбудувати якось ті будинки, накрити шифером, накрити тентами. Люди скидаються, приносять тим, хто вимушений був виїхати, ковдри, постіль, Ті ж самі продукти харчування, тобто дійсно громада показує дуже високий рівень такої соціальної відповідальності.
Голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що область постійно зазнає вогневих уражень. Російські військові роблять до 100 пострілів на добу. Найбільше обстрілюють Гуляйполе та Оріхів. Тому жителів населених пунктів, які перебувають на лінії розмежування, закликають евакуюватися, додав Малашко.
Для громадян, які все ж таки зважилися на евакуацію, держава вона надає безоплатне житло, фінансову в тому числі допомогу по прибуттю, харчування, гуманітарну, будь-яку психологічну, а також медичну допомогу. Більш того, у нас в регіоні створені хаби районні, де ми проводимо соціальний супровід під час оформлення і допомоги, як і в тому числі з міжнародними організаціями. Евакуація є у нас обов'язковою, але вона не є примусовою. Якщо людина за станом здоров'я чи якісь інших там причин не бажає від'їжджати, то їй слід написати все ж таки заяву про відмову. І в цій заяві вона буде описувати, що вона персонально буде відповідати, що з нею може відбуватися далі.
Юрій Малашко також розповів, що у місті Запоріжжя створені умови проживання та виплати для людей, які були змушені евакуюватися зі своїх домівок.
Як і є у нас і модульне в місті Запоріжжя, модульне містечко, так і є комунальні заклади, так і заклади, ну, наприклад, це гуртожитки навчальних закладів, де ми зараз пристосували до якраз проживання внутрішньо переміщених осіб. Так, і також вони компенсуємо за витрати за винайм, точніше, комунальні послуги. Виплати ВПО в тому числі і якщо є комунальні якісь необхідні витрати, то якраз от на ці витрати також виплачуємо. І плюс, наприклад, в місті вже є програми, які також надають допомогу людям, які втратили таке житло.
У прифронтових населених пунктах і досі перебуває близько 35 сімей з дітьми, наголошує Юрій Малашко.
56 дітей. Це знаходиться безпосередньо там в Гуляйполі, наприклад, в Оріхово вже у нас немає дітей і сімей. Новопавлівці, Малій Токмачці, Степногірську. Ну, Малій Токмачці вже, я думаю, що теж сьогодні-завтра ми вже вивеземо сім'ю цілу. А я думаю, що у нас приклади є, такі як в Донецькій області, в тому числі, якщо будуть більш активні бойові дії, де вже буде прийнято рішення комісією про примусову евакуацію.
Тому будемо над цим якраз ми моніторимо ту ситуацію, яка зараз у нас є, і будемо приймати оперативне рішення у разі необхідності.
Серед міст, які активно обстрілюють російські загарбники на Запоріжжі, є Оріхів. За словами заступниці Оріхівського міського голови Світлани Мандрич, на сьогодні у громаді залишається близько 1700 людей.
Ну, обстріли у нас щодня, причому зараз у нас обстріли щодня – це літаки, це каби, це дуже великі 500-кілограмові, 1500-кілограмові бомби, яких дуже велика руйнівна сила. Дуже багато пошкоджень на сьогоднішній день, і приватного сектора дуже багато, багатоповерхівок, ну, дуже багато підприємств, організацій, установ. В місті майже 80% на сьогоднішній день зруйновано або пошкоджено будинків і це приватного сектора.
Посадовиця підтвердила, що з Оріхова евакуювали усіх дітей та триває евакуація з сіл громади.
В селі Новопавлівка залишається ще 6 дітей, це дві сім'ї. Зараз з ними проводиться робота щодо необхідності евакуації. Є місто, надане нам обласною військовою адміністрацією, куди евакуюватися, там досить достойні умови проживання. Тому зараз вмовляємо наших батьків, які залишилися на території, ми вмовляємо, щоб вони вивезли дітей в безпечні місця. Евакуація проводилася міською радою з перших днів, власними силами проводилося дуже багато. Ми вивозили по 4-5 автобусів людей. Це і на вокзали, і місто Запоріжжя, і Чернівецька, Івано-Франківська область. От, ну, наразі евакуація йде дуже в'яло.
Заступниця міського голови міста Оріхів Світлана Мандрич каже, що для тимчасово переміщених осіб міська влада Запоріжжя разом з благодійними фондами надає гуманітарну та грошову допомогу.
І людина в біді, і ООН можна оформити, і Карітас. Тому дуже багато фондів працює у місті Запоріжжя. Ну, наскільки мені відомо, і в інших містах. Є різна зовсім інформація про те, скільки видається гуманітарної допомоги в різних містах. От, а я не можу сказати, що зараз, яку допомогу надають на територіях інших областей, але в місті Запоріжжі так працює хаб, працює районний хаб, де люди реєструються, отримують допомогу. Тому в місті Запоріжжя, в Запорізькій області достатньо. Я вважаю, що достатньо гуманітарної допомоги.
За словами Світлани Мандрич, люди, які залишаються у місті Оріхів, мають змогу отримати безкоштовний хліб та гарячі обіди. Але в Оріхові зараз відсутнє електро, газо та водопостачання.
Нам надають Воду і Карітас, і Посмішка UA, благодійні фонди, і World Center Kitchen, тобто воду і бутильовану завозимо. Допомагають нам наші рятувальники, вони розвозять воду по місту, можна набрати воду. Ну, намагаємось максимально забезпечити водою людей. Звичайно, що цього недостатньо, але певним чином намагаємось допомагати. Світла в місті немає, тому тільки лише на пунктах незламності можна зарядити телефони, поспілкуватися з рідними. Працює в одному із пунктів незламності у нас є гаряче харчування для наших мешканців.
Це розповіла заступниця міського голови міста Оріхів Світлана Мандрич. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.